Потрібні вчителі слухняні, ті, які роблять все, що сказано.
Шкільний скандал в Ірпені. В ліцеї №3 вчителі скаржаться на приниження професійної гідності директором Станіславом Федоровим. Про це написала у соціальній мережі Facebook одна з тих, хто працює в навчальному закладі. Вчителька української мови та літератури Людмила Скринник працює в освіті Ірпеня вже 22 роки, з них 8 у ліцеї. Вона має вищу категорію, а нещодавно успішно пройшла 3 етапи сертифікації. Втім, на наступний навчальний рік отримала всього 18 годин педагогічного навантаження, при тому, що минулого року мала 27,5.
Мені було сказано саме так: даю вам 18, хочете, не хочете, залишайтесь, не залишайтесь, решта годин, а це зараз 9,5 моїх годин, буде виставлено на вакансію, тобто буде чекати людину, яка прийде на моє місце. Забираючи у мене години, він забирає у мене дітей, моїх учнів, з якими я працювала тоді, коли були карантин, та ковідна історія, було вторгнення, ми працювали далеко один від одного, рік відбудовувався навчальний заклад.
Ще одна вчителька з англійської мови Валентина Антоненко теж отримала 18 робочих годин наступного навчального року. Вона говорить, що у 2023 році втратила посаду заступника директора з навчально-виховної роботи. Причин звільнення їй тоді ніхто не пояснив.
Потім уже директор, це мені передали, що ним було озвучено, що йому не потрібен заступник, який не дотримується його вказівок. Так, і відповідно за 2 тижні до початку навчального року він мені сказав, що все, ви маєте тільки години вчителя англійської мови. Мені відмовили в посаді керівника ПСПП. Це така педагогічна спілка, де вчителі однієї кафедри, да, збираються, там обговорюють, і цією спілкою треба керувати.
Вчителька технології та трудового навчання Марія Розумовська пропрацювала у навчальному закладі 20 років. Вона старша викладачка, має авторські роботи, а її учні щороку стають переможцями обласних олімпіад. Проте розповідає, що ці показники виявились нікому не потрібними, адже цього року педагогиню звільнили. Мовляв, закінчився трудовий договір, що укладається з пенсіонерами. Проте у 2023 році суд визнав його таким, що не відповідає Конституції України.
З директором у мене почалися конфлікти ще в червні минулого року, тому що я поставила не ту оцінку, не тому учню. Від мене відразу забрали 10-11 класи, щоб я не псувала статистику своїм оцінюванням.
За словами педагогів, вони потерпають від утисків директора вже близько року. У листопаді 2023 року вони відмовились відкрити особові рахунки для нарахування заробітної плати у Райффайзенбанк, що досі не вийшов з Росії і відтоді щодо них розпочалися репресії, а також щодо їхніх інших колег.
Відмовили в оплаті за наставництво, в додатковій оплаті за те, що я проводжу роботу як наставник. В мене забрали кабінет. Тобто в мене був окремий кабінет, куди до мене приходили учні, потім мене підселили в кабінет до іншого вчителя. Нам довелося домовлятися, хто куди піде, ну якось розподіляти, да, це приміщення на двох.
Ніхто не хоче втрачати роботу під час війни, тому що, самі розумієте, важко, важко всім. Тому люди просто бояться.
Працівники розповідають, що неодноразово писали скарги до Ірпінського міського голови, Державної служби з питань праці, Міністерства, Департаменту освіти і науки. Проте перевірка не виявила ніяких недоліків. Media Poglyad звернулася за коментарем до директора Ірпінського ліцею №3 Станіслава Федорова та написала запит на Департамент освіти та науки Київської обласної державної адміністрації. Відповіді поки не отримали. Для нас важливо вислухати усі сторони цього конфлікту і висвітлити його рішення. Тим часом вчителі створили колективну заяву на ім'я міністра освіти і науки України з проханням врегулювати трудові відносини між директором та більшістю педагогічних працівників закладу. Запевняють, будуть боротися за свої права до кінця. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».